Пані Ірина – вимушена переселенка з Маріуполя. Через повномасштабну війну жінка втратила свою оселю, тож довелося переїхати на Хмельниччину. Наразі вона проживає у селі Крушанівка у Староушицькій громаді. Тут, каже, освоїлася. Започаткувала власну справу – козину ферму. Додає, раніше бізнесом не займалася.
Я переїхала з Маріуполя, коли там почалися оці от події печальні, і щоб не нудьгувати, купила собі одну козочку. Ну так, чисто як подружку. Бо я живу сама, але кози вони стадні, стадні тварини, вона одна не живе. Я купила ще одну, потім ще одну, і зараз в мене їх тридцять. Ідея мого бізнесу – робити якнайбільше натурального крафтового продукту.
Ірина Сухіна виготовляє із козячого молока різні сири, навіть декілька за авторським рецептом, а також королівське морозиво, яке робили ще у сімнадцятому столітті. Каже, попит на продукцію чималий, а самотужки впоратися важко. Через це вирішила взяти участь у проєкті «AGRIS два», який реалізує благодійний фонд «Карітас-Хмельницький У Г К Ц». Вже пройшла триденне навчання та готується до створення бізнес-плану, аби отримати грант на розширення справи.
Я дуже мрію про сироварню, мені потрібно хоча б два-три доїльних апарату, треба зарядна станція електрична, бо зараз світло вимикають, і це якби така проблема не тільки моя. Ну, я, я, я дуже-дуже сподіваюся, що грант мені в цьому допоможе.
Бере участь у проєкті і пан Тимофій з Наркевицької громади. Він займається молочним скотарством та розводить корів. Наразі у його господарстві налічується шістдесят голів. Каже, хоче отримати грантове фінансування, щоб придбати міні-комбікормовий завод.
На нинішній день мені треба вручну е, змішати оцей комбікорм близько півтони. Ну, вручну це фізично якби, ну, важко. А оцей комбікормовий завод нам дасть змогу за одну годину змішати тих шістсот кілограм, що нам потрібно. Е, ну, е, якщо його вимішати добре, цей корм, він на одну корову додасть ще до двох літрів молока.
Загалом участь у проєкті «AGRIS два» беруть тридцять п'ять людей, жителі області, а також вимушені переселенці, які постраждали внаслідок війни. Зокрема, ті, які займаються сільськогосподарською діяльністю. Усі вони вже відбули триденний тренінг, де розповідали про створення бізнес-плану та стратегію розвитку власної справи.
Ми працювали детально цілий день. Вчора моя колега працювала з ними з тим, щоб вони могли повністю написати бізнес-план. Я працюю з тим, щоб їм допомогти створити стратегію, ідею бізнесу, так, тобто знайти якісь рішення. Ми даємо бізнес-інструменти, ми даємо їм розуміння, що таке оргсхема, тобто з чого складається, з яких ключових базових речей складається бізнес. Ну і сьогодні у нас соціальна відповідальність.
Наступний крок – написання та презентація бізнес-плану. За підсумками цього етапу організатори оберуть переможців та вручать їм безповоротні кошти.
Після написання Бізнес-плану у учасників буде презентація себе та своєї бізнес-ідеї. І після уже захисту будуть вибрані переможці, їх має бути не менше двадцяти, сума гранту сягає максимально сто вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Мета проєкту – відновити сільськогосподарську діяльність у регіоні, збільшити кількість робочих місць та посилити розвиток Хмельниччини. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.